Ми маємо спільного сусіда не тільки Росію, ми маємо спільного сусіда Білорусь. І сьогодні стало відомо, що вчора на зборах силовиків Лукашенко офіційно заявив про те, що він знову відкриває свою країну для російських військ в багатотисячному контингенті. Ми вважаємо, що це є одним із варіантів підготовки спроби повторити лютневе вторгнення до України з атакою на Київ або з атакою на Волинь для того, щоб перерізати шляхи забезпечення Збройних сил України. Ми маємо рішуче відповісти на подібні загрози для того, щоб у диктатора, який намагався проголосити себе президентом, і думки не було про те, щоб чинити злочини проти цивільного населення України. Дуже високу ціну заплатили.